Хочу сказати на цьому місці: слава Ісусу Христу! Хочу поділитися роздумами своїми над Словом Божим. <clears throat> Хочу зачитати місце, яке записане в книзі пророка, вірніше, в книзі Ездри. Зачитати про це відновлення. Книга Ездри. Із першого розділу, з першого вірша. А першого року Кіра, царя Перського, щоб сповнилось слово Господнє, проречене устами Єреміїними, збудив Господь духа Кіра, царя Перського, і він оголосив по всьому царству своєму, а також на письмі говорячи: так говорить Кір, цар Перський, усі земні царства дав мені Господь, Бог Небесний, і він наказав мені збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усього його народу, нехай буде Бог його з ним, і нехай він іде до Єрусалиму, що в Юдеї, і нехай будує дім Господа Бога Ізраїлевого, це той Бог, що в Єрусалимі, а кожному позосталому по всіх тих містах, хто мешкає там, нехай допоможуть йому люди його, місця сріблом і золотом, і маєтком, і худобою, і добровільною жертвою для дому Божого, що в Єрусалимі. І повставали голови батьківських родів Юди та Веніаміна, і священники, і левити, і аж до всякого, що Бог збудив духа його, щоб піти будувати дім Господа, що в Єрусалимі. А все їхнє довкілля зміцнило їм руки речами срібними та золотими, і маєтком, і худобою, і коштовностями, окрім того, що хто пожертвував, був добровільно. Така історія з Старого Завіту, де описує автор цієї книги про відновлення в Єрусалимі храму. Відновлення храму. І це був час, коли, такого можна сказати, коли Бог десь допустив це в житті ізраїльського народу, коли вони проходили такий нелегкий час.
Було велике розрушення в Єрусалимі, де все це бачили, можливо, ці виселенці, де було багато смертей, де Бог допустив, де цей храм був зруйнований повністю і де вони пішли в полон. Я думаю, що їм там не було солодко. Вони жили весь цей час, доки Господь не сказав, що прийде час через Єремію, що сповниться 70 років, і Бог буде відновить цей храм. І написано, що Бог в цей час Він збудив цього царя перського, який в той час якби був царем цієї імперії Вавилонської. Це був Кір, і написано, що Бог збудив його духа, цього царя, який був в цей час імператором, можна сказати. І він сказав, щоб хто бажає, і щоб вони йшли відбудувати цей храм небесний. Небесний. І написано, що, можна сказати, що так Бог дав таке, що написано, це все почули, то повставали ті начальники або голови тут тих племен. Так, і написано, що священники, левити і всякого, що Бог збудив духа його, щоб піти будувати дім Господа, що в Єрусалимі. Така була Божа дія, що Господь збудив духа кожного, написано. Вони забажали, Бог збудив. Я думаю, вони пройшли, можна сказати, цей час такої тяжких моментів, коли Бог збудив їхній дух. Я думаю, вони, можливо, в цьому полоні, можливо, була надія, а можливо, не було цієї надії, їм було трудно, вони це все бачили, цей гніт, але вони це пройшли, і Бог, я так думаю, произвів цю працю, коли прийшло це очищення, найперше їхнього духа, тому що Бог недаром очищав якби цей народ, він очистив, і Бог збудив духа цих людей. І написано, що ці люди цієї місцевості, вони також дали все необхідне, золото, срібло, послужили своїм маєтком. Це Бог розположив їхні серця, Бог це зробив. І хотів би ще згадати теж, де в цей час відбудови, якби були два пророки, написано в цій же ж книзі Ездра, написано, що були два пророки, Огій і Захарій. Я хотів би зачитати також Це місце, це буде із також пророка Огія, де він звертається в цей час якраз, коли частково був призупинений будівництво храму, от, кажуть, що це було десь протягом 16 років, коли почали будувати, а потім, якби ці вороги, вони вимагали в іншого вже царя, щоб було призупинено це. От. І в цей час Бог якби посилає слово через пророка Огію і Захарію, щоб відновляти далі будівництво цього храму. І хотів би зачитати, де він звертається. Таке звернення, це перший розділ, книга пророка Огія, з 3 вірша. «І було Господнє слово через пророка Огія, говорячи: чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлями, хоч дім цей збурений? А тепер отак промовляє Господь Саваот: зверніть, зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєтеся, п'єте та не напиваєтеся, зодягаєтеся та не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг. Виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. І також із 12 вірша. «І Зоровавель, син Шалтіелів, та Ісус, син Єгосадака, великого священника, та решта народу послухалися голосу Господа Бога свого і слів пророка Огія, як послав його Господь їхній Бог. І боявся народ лиця Господнього, і сказав Огій, посол Господній, від Господа посланий до народу, говорячи: Я з вами, говорить Господь, і збудив Господь духа Зоровавеля, сина Шалтієвого, намісника Юдиного, і духа Ісуса, сина Єгосадака, великого священника, і духа всієї решти громади, і вони поприходили і зробили роботу в домі Господа Саваота їхнього Бога. 24 дня 6 місяця другого року царя Дарія. Таке слово написано, що Бог сказав через Огія, сказав подивитися на своє життя, звернути увагу, що каже, ви багато сієте, мало збираєте, от, ви там заробляєте, але ці всі гроші, вони йдуть для дірявого гаманця, каже. А за що? За те, що, каже, дім Господній, він в такому стані не побудований, і він дає якби скерування, що вони йшли на гору, спроваджували дерево і храм цей будували. Цей будували, і написано, що Бог збудив духа цих первосвященників, які в цей час були, Зоровавеля, Ісуса, великого священника. І написано, що вони встали, і Бог збудив духа решта народу, і вони, каже, встали і зробили цей храм, храм Божий. І там, не буду вже читати далі, що одні, написано, дивлячись на цей храм, вони раділи, а ті, які були раніше, цей бачили Соломоновий храм, то написано, що вони плакали. Вони плакали, тому що вони бачили в порівнянні, що це не було такої великої слави, але Бог далі утішав через Огія, що каже, станеться таке, що каже, цей останній храм, він буде в більшій славі, в більшій славі. І хотів би ще зачитати пророка Захарія, теж, де він говорить в подібному такому напрямку. Це зразу після пророка Огія, є книга пророка Захарія, і написано 4 розділ, де побачив пророк Захарій це видіння, 4 розділ з першого вірша. І вернувся той ангел, що говорив зо мною, і збудив мене, як чоловіка, якого будять зо сну його. І сказав він до мене: що ти бачиш? А я відказав: бачу я ось світильник, увесь із золота, і чаша наверху його, і 7 лямпад його на ньому, і по 7 рурок для лямпад, що наверху його, і 2 оливки на ньому, одна з правиці чаші, а одна на лівиці її. І говорив я і сказав до ангела, що говорив зо мною, кажучи: що це, мій пане? І відповів ангел, що говорив зо мною, і сказав мені: чи ж ти не знаєш, що це таке? А я відказав: ні, пане. І відповів він і сказав мені, говорячи: оце таке Господнє слово до Зоровавеля. Не силою і не міцю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот.
Хто ти, горо велика, перед Зоровавелом ти станеш рівниною. І він винесе наріжного каменя при криках «Милість, милість йому». І було мені слово Господнє таке: Зоровавелеві руки заклали цей дім, і руки його викінчать, і ти пізнаєш, що Господь Саваот послав мене до вас. Тож таке видіння було цьому пророку Зоровавелю, де він побачив цей свічник, і він якби не розумів значення цього, але було таке якби тлумачення цього, що каже, що не силою і не міцю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. Йдеться про будівництво цього храму, тому що якщо взяти, то ці вигнанці в Вавилоні, вони були слабі, вони не мали ні держави, вони, мало того, оця імперія, ці вороги, вони казали, хто вони такі взагалі, що вони там будують цей дім. От, і вони дійсно не мали ніякої сили по-людськи. Але Бог сказав, що каже, не силою і не міцю, от, Він дав таке якби слово, каже, але тільки моїм духом говорить Господь, говорить Господь. Тобто в тому була явлена Божа слава. От, там не було щось людське, так? Там не було, що вони показали, от які ми, так, але Бог проявив свою славу, і написано, що ці руки Зоровавеля, вони заклали цей дім, і вони його викінчать. Вони його викінчать. І в цьому місці теж говорилося про пріоритети в нашому житті, і теж я хотів би згадати апостола Павла, який в посланні, він теж мав, можна сказати, великі такі привілегії в своєму житті, великий мав якби статус, так? Він був громадянином Римської імперії, от, де це було дуже, дуже так, це дуже було велико значило, так, коли він сказав навіть до того, коли його хотіли розтягнути і бити, то написано, він сказав, що він громадянин Риму, то написано, що цей тисяцький, він запитав, каже, чи ти справді, каже, маєш це громадянство? А він сказав, що, каже, бо, каже, я за великі гроші його купив, а він каже, я в ньому і родився, каже, і він злякався. О, це було, великий, якби він вчився в ніг Гамалиїла, так, він був фарисей з фарисеїв, написано, він був такий горливець або такий дуже відданий тим батьківським традиціям, і написано, що він гнав Божу церкву.
Але вже, як було зачитано, його Ісус Христос йому явився на дорозі, просвітив його світлом своїм, і він побачив, що він гонить Ісуса Христа. І написано, що Бог сказав, що зробить його, або каже, він зробить його цим служителем. І хотів би згадати, де він сказав таке слово, де він мав певні пріоритети, але він пройшов через це, можна сказати, смерть для цього, цих пріоритетів. І це є в посланні до Филип'ян. Посланні до Филип'ян, третій розділ, написано так. «Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою». Каже, що прийшла така переоцінка в його житті, де він, можна сказати, він переоцінив те, що Бог йому дав, він це зважив, порівнюючи славу того земного і славу того небесного, що Бог йому дав, то він сказав, що в порівнянні цього воно нічого не вартує, воно є, якщо зрівняти, то воно, каже, що воно є порівняно, навіть так прирівняв до сміття, але каже, що він бажав пізнати Христа, силу Його Воскресіння, і каже, знайтися не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Цей принцип смерті, він, навіть Христос сказав так: хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свого хреста і йде за мною. І каже ще апостол Павло в своєму посланні до Галатів, дуже таку теж гарну думку говорить. Це є 6 розділ, каже: «А що до мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Бо сили немає ні обрізання, ані необрізання, а створіння нове. А всі ті, хто піде за цим правилом, мир та милість на них і на Ізраїля Божого».
Я хотів цим сказати, якби цю думку, що Бог, Він возбудив дух цих людей будувати йому храм через, можна сказати, через те, що Бог явив свою милість, і Він їх провів через цю, можна сказати, смерть, цю очистку. Вони десь зрозуміли, збагнули це, і вони будували цей дім. І це Бог звершив в їхньому житті для своєї слави. І Бог так само бажає через нас діяти, але я думаю, що є ще ті речі, де ми маємо померти. Так як тут апостол Павло, він каже, що я нічим не хвалюся, тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Він тільки тим хвалився, каже, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Він був розп'ятий, і Бог, він міг, якби ці написано, що нехай у вас будуть ті думки і ті почуття, що в Христі Ісусі. І Бог, Він тоді може, я так думаю, свої бажання вкладати в нас, коли ми вмерли для чогось іншого, для того земного, так, а ми бажаємо пізнавати Господа, то Бог, Він сильний відновляти нас, відновляти в загальному церкву, вона є написано як храм, храм Божий, храм духовний, от, де написано є ці, ви як живете каміння, каже, будуйтеся в храм Господній, щоб приносити ті жертви. Я думаю, ще є багато тих речей, де Бог хоче нас очистити, де хоче явити свою славу, але для цього ми маємо пройти через цю смерть, де апостол Павло, він казав, що живу вже не я, от не я, а Христос мені, каже, живе, а живу, кажу, живу тим, що, каже, вірую в Сина Божого, що, каже, помер за мене. От. Так він сказав. І хай Бог благословить нас дійсно, щоб ми дали місце Богові в нашому житті, в нашому серці, щоб ми побачили цю відбудову дійсно Божу славу, бо написано, що Бог, Він тут не хотів дати слави нікому, каже, Він сказав, що тільки Духом моїм, не силою, не міцю, а тільки Духом моїм, говорить Господь. І каже апостол Павло в своєму посланні, каже, що все через нього, все з нього, через нього і для нього, каже, йому слава навіки. Бог бажає не просто піднести когось так, але прославитися серед свого народу. І хай Бог допоможе нам, щоб ми Дійсно, як було вже сказано, в цьому місці мали ці правильні пріоритети, що ми шукали того, що вгорі, що ми були мертві, як написано, для гріха. Каже, ви вважайте себе за мертвих для гріха, а живих для Бога. Хай Бог допоможе нам в цьому, що Він більше і більше міг проявитися через нас, через свою церкву. Я думаю, це не стосується тільки братів, проповідників, це стосується кожного з нас, бо ми є Його церквою, і Бог бажає, написано як учні, що вони були єдинодушні, так, єдинодушно вкупі вони були. І написано, що Бог послав цю обітницю Святого Духа. Перед тим вони були єдинодушно всі вкупі. Вони були на невпинній молитві. Бог тоді зливає свою силу, свою благодать. Хай Бог допоможе нам, щоб ми звіряли себе, як було сказано, Словом Божим, і щоб Його бажання, Його думки, Його природа, вона проявлялася в нашому житті. Ми помолимося до Господа, хай Бог допоможе нам в цьому. Амінь.